З нагоди Міжнародного дня захисту дітей в Головному управлінні статистики міста Києва, що по вулиці Тургенівська, 71, пройшла прес-конференція на тему «Діти – майбутнє міста Києва». Прес-конференцію провела Галдецька Тетяна Михайлівна, заступник начальника Головного управління статистики в місті Києві. Метою прес-конференції було оприлюднення статистичних даних щодо народжуваності і виховання дітей міста Києва. Оприлюднилися показники стану пріоритетних напрямків соціальної політики держави з метою створення умов для задоволення потреб підростаючого покоління та його всебічного розвитку, а також деякі статистичні дані захворюваності і смертності дітей. Учасникам прес-конференції презентувався статистичний буклет «Діти – майбутнє Києва». В прес-конференції взяли участь Жіночий рух «Жінки за об'єднання українського народу», Жіночий правозахисний центр «Ла Страда», Київська міська державна адміністрація. Далі пряма мова.
Столиця, Виноградова Валентина Володимирівна. Столична неділька газета, Валентина Нікітенка. Жіночий рух «Жінки за об'єднання українського народу», Виноградова Валентина Володимирівна. Київська державна регіональна телерадіокомпанія, Лук'яненко Катерина Сергіївна, журналіст. Напередодні Всесвітнього дня захисту дітей хочемо довести до широкого загалу статистичні дані щодо дітей у місті Києві, що викладені в статистичному буклеті «Діти – майбутнє міста Києва», який ми роздали усім учасникам. Пропонується такий порядок. Прослухаємо виступ Галдецької Тетяни Михайлівни, заступника начальника Головного управління статистики. Також прослухаємо Прохоренко Світлану Вікторівну, заступника начальника Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Київської міської державної адміністрації та президент, вибачте, Міжнародного правозахисного центру «Ла Страда Україна» Левченко Катерину Борисівну. Ну, слово надається Галдецькій Тетяні Михайлівні.
Всім доброго дня. Я хочу перш за все подякувати всім, хто завітав до нас, відклав свої справи на деякий час, відгукнулись на нашу пропозицію щодо проведення цієї конференції.
Трошки голосніше.
Насамперед, дозвольте мені на початку розказати трошки, хто ми, що ми, чим займаємося, або нагадати, хто знає. Ми Головне управління статистики у місті Києві, це територіальний орган державної статистики.
який виконує в межах наданих повноважень реалізацію державної політики у місті Києві в галузі статистики. Що таке державна статистика? Державна статистика – це централізована система збирання, опрацювання, поширення, збереження та використання даних щодо масових явищ і процесів, які відбуваються в економічному, соціальному, культурному, інших сферах життя суспільства в Україні в цілому та в регіонах. З метою створення статистичної інформації ми збираємо інформацію шляхом збору звітів від наших респондентів, також проведення одноразових опитувань, шляхом проведення переписів. Статистична діяльність нами здійснюється на основі плану державних статистичних спостережень, який щороку дається на розгляд Кабінету міністрів України. В цьому році ми ще працюємо за проектом плану, тому що ви знаєте, які події відбуваються в країні, і поки що нам наш план не затвердили.
Щодо проблем, з якими звертаються діти. Ну от подивимося на статистику, кількість звернень. Найбільша кількість звернень, більше 22%, стосується так званого психологічного здоров'я. Я хочу сказати, що ті індикатори, які ми використовуємо при класифікації телефонних звернень, відповідають стандартам всесвітньої організації, яка називається Child Helpline International, телефони довіри для дітей. Більше 150 гарячих ліній є членами цієї організації, в тому числі і Центр Ла Страда Україна. Психологічне здоров'я – це питання внутрішніх конфліктів, це питання депресійного стану, це питання незадоволення собою, своєю зовнішністю, для дітей це дуже важливо, це в тому числі і суїцидальні наміри. На другому місці, як не дивно, стоять питання, пов'язані із статевим вихованням. Майже 21% питань. Це стосується дітей середнього віку, середнього дитячого віку, так ми їх назвемо. І це показує, що на сьогоднішній день проблеми є великі з цими уроками, з донесеннями нормальної і розумної інформації щодо статевого дорослішання, щодо статевих відносин. І, як я вже сказала, соромлячись задавати подібні питання батькам або вчителям, діти звертаються до анонімного консультанта, який також пройшов тренінг, бо ми спочатку були здивовані, бо починали консультувати з питань жорстокого поводження, насильства, психологічних проблем, але потім з'ясувалося, що будуть і такі питання, і відсоток їх, як ви бачите, дуже і дуже високий. На третьому місці 17% це проблеми з однолітками, стосунки з однолітками. 6,5% питань – це проблеми, пов'язані із школою, конфлікти з вчителями, приблизно 5,5% стосунків в родині. 3,5% – це насильство та жорстоке поводження з дітьми. Здебільшого з такими зверненнями телефонують дорослі, але і діти також. І таке нове модне слово, як булінг, тобто переслідування, цькування, та проблема, яка дуже поширена сьогодні в дитячому середовищі, коли діти ображають один одного, принижують того, хто відрізняється, хто не такий, хто там чи рудий, чи малий, чи товстий, чи навпаки довгов'язий. І це стає проблемою переслідування, ну, скажімо, всієї дитячої спільноти, яка призводить до дуже складних психологічних наслідків. Тож на всі ці питання консультанти намагаються давати відповіді. Водночас при бажанні клієнтів є співпраця із Міністерством внутрішніх справ, із управліннями соціального захисту, службами у справах дітей, департаментами освіти, науки, управліннями освіти. Телефонують 93% це діти, 7% це дорослі. Я сказала відразу, що гаряча лінія про дітей та для дітей, точніше для дітей та не про дітей.
Катерина Борисівна, ви міжнародна організація. В яких країнах світу ви представлені і з якими міжнародними організаціями співпрацюєте?
Ми працюємо, ну, майже з усіма організаціями, які мають представництво в Україні і не мають. Це і Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ, це Рада Європи, Організація з безпеки та співробітництва в Європі, ООН «Жінки», Міжнародна організація з міграції, Міжнародна організація праці, Фонд народонаселення, інші регіональні структури, такі як, наприклад, ГУАМ або Балтійська рада держав, яка об'єднує країни там Балтії. Ну, тобто майже з усіма. Партнерські організації у нас є в багатьох країнах світу, в тому числі в 2004 році ми виступили засновниками Міжнародної асоціації «Ла Страда», яка має штаб-квартиру на сьогоднішній день в Голландії.
А скажіть тоді, будь ласка, ще таке питання. А крім захисту прав дітей, які основні напрямки роботи вашої організації?
В організації працює ще одна національна гаряча лінія із запобігання домашньому насильству, торгівлі людьми та гендерній дискримінації, тобто консультування громадян, надання правової, психологічної допомоги, ведення судових справ в судах, підтримка потерпілих, це допомога в оформленні документів. Дуже великий обсяг роботи спільно з Міністерством освіти та його структурами – це підготовка навчально-методичних матеріалів, підручників, посібників, тобто їх більше трьох десятків за ці роки вийшло. Законодавча робота спільно з комітетами Верховної Ради в галузі прав людини, тобто там різні аспекти. Безпосередньо надання допомоги постраждалим, але зараз ми фактично цим не займаємося, тому що на це у нас, на жаль, немає коштів.